Провідною політичною силою міжвоєнної Західної України з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було У Ен Де О – Українське національно-демократичне об'єднання із лідером Дмитром Левицьким. Метою Українського національно-демократичного об'єднання було утвердження державних прав українського народу, забезпечення його права жити власним життям, не підпорядковуючись наказам з Варшави або з Москви. Новий лідер У Ен Де О Василь Мудрий виступив за польсько-українське замирення. Від поліпшення відносин, названих нормалізацією, виграли обидві сторони. Але місцеві чиновники під гаслом зміцнення польськості на кресах поводилися на українських землях як завойовники. Організаційне оформлення націоналістичної течії в українському визвольному русі започаткували Українські січові стрільці У С С. Це найбоєздатніша формація армії У Ен Ер. У тисяча дев'ятсот двадцятому році вони утворили Українську військову організацію У В О. Завданням У В О було розгортання збройної боротьби проти польської окупації. Організацію очолив колишній командир українських січових стрільців Євген Коновалець. Після санкціонування Антантою польської окупації Східної Галичини більшість членів У В О зневірилися в перспективах боротьби. Однак більшість учнівської та студентської молоді віддавала перевагу підпіллю радикально-націоналістичного напряму. Політична організація, яка очолила цей напрям, ОУН – Організація українських націоналістів, виникла у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Відні. Утворена на базі різних націоналістичних груп, передусім Української військової організації У В О.
Можемо порівняти засади діяльності У Н Д О та ОУН з програми У Н Д О, схваленої дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Цитую. Політичні справи. Політичною метою У Н Д О є здобуття соборної і незалежної демократичної української держави. І тому партія обстоює політичне самоозначення українського народу на всіх його етнографічних землях. У Н Д О бореться за суверенні права українського народу, обстоює Конституцію, парламентський устрій та загальне, рівне, безпосереднє, тайне і пропорціональне виборче право для всіх законодавчих і самоуправних установ. У Н Д О обстоює рівність усіх громадян перед законом, без різниці статі, національності і віри, свободу осідки і заняття, слова і друку, зборів і товариств, станових організацій і страйків, забезпечення повної особистої свободи, незайманості домівки, право на приватну власність і таємницю листування, незалежність суддів і умовність засудів. Кінець цитати. З програми Організації українських націоналістів тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Цитата. Устрій Організації українських націоналістів. Загальні означення. Український націоналізм є духовний і політичний рух з внутрішньої природи української нації в час її зусильної боротьби за підстави й цілі творчого буття, умовою, що забезпечує нації тривалу активну участь у світовому середовищі, є найбільш пристосована до всебічних інтересів національного життя політична організація, якою є суверенна держава. Через державу нація стає повним членом світової історії, бо лише у державній формі свого життя вона посідає всі внутрішні і зовнішні ознаки історичного розвитку. Для української нації в стані її політичного поневолення начальним постулатом є створення політично-правової організації, означеної як Українська самостійна соборна держава.
Державний устрій. В часі визвольної боротьби лише національна диктатура, витворена в ході національної революції, може забезпечити внутрішню силу української нації та найбільшу її відпорність назовні. На чолі упорядкованої держави стане покликаний представницьким органом голова держави, що визначить виконавчу владу, відповідну перед ним та найвищим законодавчим тілом. Кінець цитати. Серед тридцяти делегатів першого збору ОУН у Відні січень-лютий тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року було десять інженерів, дев'ять вчителів, журналістів та поетів, три студенти, решта невідомого фаху. дванадцять делегатів були учасниками війни за незалежність України. Творцем і провідником ОУН був полковник Євген Коновалець. Причинами виникнення українського націоналістичного руху були відверто дискримінаційна політика Польщі, те, що польський уряд, одержимий створенням національно однорідної держави, прагнув асимілювати українців, насильницькі антиконституційні дії польської влади, політика осадництва, тобто вихідці з польських територій переселялися на українські землі, фактично колонізували їх. Польська мова витіснила українську з усіх державних і муніципальних установ. Оунівці не бажали миритися з колоніальною залежністю Західної України, тому й була переконаність у безкомпромісних крайніх методах боротьби. Українці противились політиці осадництва. У відповідь на це польський уряд здійснив пацифікацію. Тобто озброєні польські загони руйнували осередки українських громад, церкви, закривали просвіти, фізично карали тих, хто протестував. На знак справедливої помсти за пацифікацію у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році ОУН здійснила вбивство відповідального за пацифікацію міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького.
Упродовж тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять шостого років у Варшаві й Львові відбулися процеси над учасниками замаху на Броніслава Перацького та членами Крайової екзекутиви ОУН в Західній Україні. Оунівці опинились на лаві підсудних, оскільки на Варшавському процесі до рук поляків потрапив архів Омеляна Сеника, який спочатку перехопила чехословацька розвідка, а потім передала польській розвідці. На лаві підсудних країна побачила молодих революціонерів, переконаних у правоті своєї справи. Серед них привертали увагу Степан Бандера, який з тисяча дев'ятсот тридцять третього року очолював крайову екзекутиву ОУН, і організатор замаху на Броніслава Перацького Микола Лебідь. На самому початку львівського процесу останнім до зали ввели Степана Бандеру. Коли він появився, усі підсудні встали з місць і привітали провідника. Слава Україні! За підсудними піднялися адвокати і глядачі, а за ними судді, присяжні, журналісти й усі поліційні функціонери різних рангів. Ось як цю незвичайну подію описав у своїх спогадах дядько головнокомандувача УПА Романа Шухевича Степан Шухевич. Цитую. Вони якось механічно попідносилися в переконанні, що на залю увійшов суд або якийсь високий польський достойник. У цей спосіб ціла заля, як один муж, піднялися, щоб пошанувати молоденького Степана Бандеру, коли той входив на залю. Кінець цитати. Шухевич Степан. Моє життя. Спомини. Лондон. Українська видавнича спілка. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Сторінок п'ятсот двадцять дев'ять. Отже, Варшавський і Львівський процеси сприяли популяризації ОУН серед української молоді. ОУН також здійснила замах на секретаря консульства ес ер ес ер Олексія Майлова. Олексій Майлов був представником Сталіна.
Причина вбивства – це помста за штучно організований радянським керівництвом Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Атентат здійснив Микола Лемик. Тож триклятих московсько-большевицьких поневолювачів свободи також знищували. Між закордонним проводом українських націоналістів і крайовою екзекутивою від початку склалися напружені стосунки. Поширилися чутки, що польські спецслужби отримували інформацію від деяких членів закордонного проводу ОУН. Це не відповідало дійсності, але відчуженість між молодими крайовиками в Західній Україні та старшими за віком функціонерами в еміграції почала стрімко наростати. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році радянський агент убив Євгена Коновальця. ОУН залишилася без керівництва напередодні вирішальних в історії Європи подій і незабаром розкололася. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбувся другий великий збір українських націоналістів у Римі, де головою проводу українських націоналістів було обрано Андрія Мельника. Однак із польських тюрем повернулися крайовики на чолі зі Степаном Бандерою і відхилили рішення другого великого збору. Степан Бандера вирушає до Риму на переговори до Андрія Мельника. Однак це не врегулювало розбіжностей. Цікаво, що Степан Бандера писав про те, як він дістався до Риму, Італія, приїхав до Риму в тисяча дев'ятсот сороковому році в листі до Андрія Мельника від десятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року. Три місяці я добивався, найбільше помічний був лист від голови ПУН, Проводу українських націоналістів, щоб я приїхав до нього на побачення. Та й тоді Сеник, як усі крутійства не помогли, і я вже дістав потрібні документи, наказував у моїй присутності сотникові Ріко Ярому, Карпатові, щоб їх від мене відобрав. З книги «Життя і діяльність Степана Бандери. Документи і матеріали», редактор і упорядник Микола Посівнич, Тернопіль, Астон, дві тисячі восьмий. тисяча дев'ятсот сорокового року відбувається другий великий збір українських націоналістів у Кракові, де головою ОУН обрано Степана Бандеру.
Розкол ОУН в світлі документів. Цікаві свідчення з книги «Армія без держави» Тараса Бульби-Боровця, засновника Поліської Січі, який тисяча дев'ятсот сорок першого року створив УПА, тисяча дев'ятсот сорок третього року перейменував збройні формування на У Ен Ер А – Українську Народну Революційну Армію. Отже, цитую уривок. З куди більшим розмахом, ніж ми, готувалися до війни націоналісти, хоч якраз у цей час, літо тисяча дев'ятсот сорокового року, в ОУН стався розкол на дві групи. Властива ОУН під проводом полковника Андрія Мельника і так звана революційна ОУН під проводом Степана Бандери. Обидві сторони тримали факт розколу в таємниці. Цей розкол мав дуже жахливі наслідки як на чужині в тисяча дев'ятсот сороковому році, так і пізніше на рідних землях. Дуже загадкову роль в розколі з-за куліс відіграла зовсім чужа, неукраїнська людина Рішард Ярий. Він став по стороні нової групи Бандери проти полковника Мельника і надав увесь тон розколові. Немає сумніву, що чужі агентури попрацювали у цій справі. Тарас Бульба-Боровець. Армія без держави. Вінніпег, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. триста двадцять сім сторінок. Дуже цікавий тут уривок про Ріко Ріхарда Ярого. Він досить загадкова постать, невідомо на кого працював насправді, але після розколу дійсно підтримував ОУН-Б. Одначе, кожне джерело, з якого ми черпаємо інформацію, є суб'єктивним у своїй основі. Історія – це не те, що відбулось насправді, а те, що нам пишуть історики. Тому до кожного історичного джерела потрібно ставитись критично і порівнювати різні свідчення. Цікаво, що Тарас Бульба-Боровець вживає такий термін, як «група Бандери», що нам вказує на те, що він не визнає ОУН-Б легітимною. Натомість, очевидно, зі слів, цитата, «Властива ОУН під проводом полковника Андрія Мельника», кінець цитати, ми розуміємо, що мельниківське середовище, до якого, до речі, ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов ставився як до ліберального опортунізму, Бульба-Боровець вважав законним.
Важливо, що після розколу ОУН Дмитро Донцов підтримав саме революційну ОУН під проводом Степана Бандери. Також цікаві свідчення з документа з назвою «Як барановщики зробили з мене провокатора». Отвертий лист до пана полковника Андрія Мельника, пана голови проводу ОУН Степана Бандери, до друзів-націоналістів, членів ОУН. Автор листа Юрій Сонар. Я пішов до свого бувшого організаційного зверхника Гайваса, ймовірно, тут він має на увазі Ярослава Гайваса, який після розколу підтримував ОУН-М. Він небагато інформував мене про розкол, сам зазначував, що зайняв нейтральне становище, але дальше схилиться на сторону вождя. Тобто він має на увазі Андрія Мельника. Тобто правопорядку в ОУН. Притім зазначив, що немов би таке нерішене становище зайняли такі визначніші члени: Шухевич Роман, Ленкавський Степан, Кравців Богдан, Климишин Микола, Лебідь Микола, Янів Володимир та ще деякі особи, та що вони теж схиляються на сторону вождя, має на увазі Андрія Мельника. Як я опісля переконався, ці вияснення були неправдиві. Дійсно, Роман Шухевич після розколу підтримував ОУН революційну, як і Степан Ленкавський. А він ще й взагалі після загибелі Степана Бандери очолив ОУН-Р революційну. Климишин Микола створив похідні групи ОУН під проводом Степана Бандери. Янів Володимир брав участь у діяльності Українського національного комітету у Кракові. Кравців Богдан, політична позиція під знаком питання. Микола Лебідь, другий заступник голови ОУН революційної. Ну і, звичайно, засновник Служби безпеки. Ця структура підпорядковувалась виключно ОУН-Р, а от мельниківці такої структури не мали. Коли я спитав про закиди проти Барановського та Сеника, відповів, що знимки документів польської поліції про співпрацю Барановського є підроблені, та що їх буде розглядати організаційний суд. Натомість, щодо справи архіву Сеника, то таке кожному може трапитись. Тут він має на увазі архів Сеника, який перехопила чехословацька розвідка, потім передала польській розвідці, і поляки вже використали цей архів як доказ проти оунівців, як звинувачення на Варшавському процесі.
Зрештою, цю справу добре знав славний пан вождь, тобто Євген Коновалець, та не робив з того ніяких закидів Сеникові. Дальше переконував мене, що за Бандерою пішла невелика групка нерозважних людей, підбунтованих сотником Ярим, який хоче захопити владу в ОУН. Виразно сказав, що це анархістичний бунт проти вождя, теж має на увазі Андрія Мельника, і правопорядку в ОУН. Тому я нерозбірливо повинен підпорядкуватися вождеві, він має явно на увазі Андрія Мельника. Кінець цитати. Документ взято з електронного архіву Українського визвольного руху. Ці документи дають підставу припустити, що в розколі ОУН можлива причетність так званої третьої сторони в особі Ріко Ріхарда Ярого. Відомо, що Степан Бандера, який був провідником краєвої екзекутиви на західноукраїнських землях, а з тисяча дев'ятсот сорокового року на другому великому зборі українських націоналістів у Кракові став очільником революційного проводу, очолив опозицію до Андрія Мельника та вимагав виключити з проводу українських націоналістів Ярослава Барановського і Омеляна Сеника. А Андрій Мельник, коротка історична довідка, воював в лавах українських січових стрільців, разом з Євгеном Коновальцем створив Українську військову організацію, потім вступив до Організації українських націоналістів, а з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Андрій Мельник був обраний головою проводу українських націоналістів на другому великому зборі українських націоналістів у Римі і відмовився проводити зміни в проводі українських націоналістів. А також були розбіжності між краєвою екзекутивою на західноукраїнських землях і проводом українських націоналістів, між так званими крайовиками, які прагнули діяти революційно, і тими, які прагнули діяти помірковано, тобто так званим старшим поколінням У В О ОУН. Про одну з вимог Степана Бандери до Андрія Мельника можна довідатися з листа Степана Бандери до Андрія Мельника десятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року. Цитую. Вже у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у Варшавському процесі вийшли наяву такі факти, що вказували на те, що польська поліція мала інформатора серед провідних членів ОУН у Празі.
Та інші, що кидали підозріння, що ним може бути Барановський або Сеник. Коли я довідався про ці факти і порівняв їх з іншими відповідними речами, знаними мені і іншим їх учасникам, які були зо мною на судовій розправі, як тільки мав змогу, переказав з тюрми до організації про самі факти і мої висновки. А саме, що Барановського й Сеника належить рішуче відсунути від зв'язків і справ ОУН на західноукраїнських землях. З книги «Життя і діяльність Степана Бандери. Документи і матеріали», редактор і упорядник Микола Посівнич, Тернопіль, Астон, дві тисячі восьмий. У тисяча дев'ятсот сороковому році Андрій Мельник відхилив пропозицію окремої комісії, що була створена для полагодження конфлікту. Хоча революційний провід прийняв його пропозицію про створення цієї комісії. Отже, суперечливі свідчення. З одного боку роль Ріко Ріхарда Ярого, а з іншого Степан Бандера вимагав змін у проводі українських націоналістів, на які не зголосився Андрій Мельник. До керівництва проводу українських націоналістів були близькі такі особистості і видатні представники української культури, як Олег Ольжич, Олена Теліга, Євген Маланюк та інші. Олег Ольжич, Кандиба, син Олександра Олеся, був не тільки великої сили поетом, а й керівником ідеологічної служби ОУН. Він був емоційна й емотивна, високого поетичного обдарування людина з доброго інтелігентського емігрантського середовища. З політико-ідеологічного боку Ольжич належав до проводу ОУН кола Євгена Коновальця, Андрія Мельника. Тож можемо і повинні ми говорити про націоналістичну культуру. Її, відповідно до духу націоналізму, треба визначити як культуру героїчну, зокрема, як героїчне означити належить націоналістичне мистецтво. Значення Організації українських націоналістів як найсильнішого політичного руху є колосальним, оскільки вони боролися за вільну Україну. Цитата з декалогу ОУН: «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Організація українських націоналістів – це символ захисту української нації від окупантів, а червоно-чорний стяг – це символ крові, яка пролита безліччю героїв на святу українську землю.